Завжди доторкають мене ці слова, які ми чули, що Бог задає питання: кого мені послати? І тоді голос пророка, який є теж голосом Ісуса: «Ось я, пошли мене». І сьогодні теж Господь запитується нас, запитується цей світ: кого мені послати до тих, які ще мене не знають? Кого мені послати до тих, щоби пізнали мою любов? Тому ми, скоріше за все, тут, бо почули це запрошення бути посланими. Ми йдемо в паломництво, тому що Господь покликав нас до цього. Тому що паломництво – це форма служіння. Це священницьке служіння. Ми можемо сьогодні теж в контексті цього свята Христа Первосвященника побачити, що через це служіння в паломництві ми занурюємося в священство Христа. Ми, коли нас похрестили, всі стали теж священниками. Є таке розуміння, що ми беремо участь у священнослужінні. Що це за священнослужіння? Паломництво як священнослужіння? Священник – це той, який заступається, який заносить молитви. Кожний крок, кожна жертва, кожна трудність, кожна молитва, вона буде занесена вами, як паломниками, нами. Ми будемо заступатись, ми будемо заносити наші молитви, ми будемо просити Господа, благати про те, щоби благодаті Він свої уділяв. І не для того ми Його будемо благати, бо Він не хоче їх уділити. Проблема в тому, що ми або інші люди закриті на Його благодать. Ось в чому проблема. Ми закриваємося. Ми закриваємося навіть просто в тому, що думаємо про своє. Як би своє зреалізувати, що не те в нас, чому нам щось не так. От коли ми закриваємося в своєму, в той момент Господь не може благословляти цей світ, бо ми закриті в своєму, ми закриті в світському. Цей світ не можемо не прийняти. І паломництво дає таку нагоду, що ми розкриваємося. Ми, як паломники, разом творимо такий організм, який створює ті умови, природа теж, молитви спільні, які розкривають нас. Але ціль нашого паломництва в тому, щоб заступатися.
Ми заступаємось. Дуже важливо усвідомити собі знову і знову, що ми як церква несемо це служіння для світу. Ми не тільки молимося, бо щось хочемо випросити. Через нас Бог благословляє. Благословляє. Благословляє цей світ. Це служіння, це священницьке служіння. Є навіть такі ордени, є такі монаші покликання, що люди закриваються в монастирі, в монашому житті. Є такі затворники, схімники, які взагалі довший час не спілкуються з людьми. Є ті чуваючі теж монахи, нептики грецькою називаються, які неустанно моляться за цей світ. І десь навіть говорять, що цей світ, дякуючи їхній молитві, їхній жертві, тримається на їхніх молитвах. Дуже важливо, щоб ми відкрили силу молитви, яка утримує в благодаті оточуючий наш світ. Дуже важливо, щоб ми це усвідомили, що наше паломництво – це не є прогулянкою, особливо воно має значення в цьому контексті страждання, в якому ми знаходимось, що наше паломництво – це служіння для нашої держави, служіння для наших близьких, рідних, військових, для нашого керівництва. Тобто ми будемо випрошувати цю благодать, благодать Божого захисту, благодать навернення грішників, благодать миру. Тобто це паломництво – це богослужіння. Це форма богослужіння. Ще один аспект, який є важливим в тому, як це паломництво вписане в наше священницьке служіння, що це жертва. Це жертва. Тобто це певний дискомфорт, це внутрішні навіть якісь труднощі, йти, не йти, нащо я пішов, нащо я пішла, та треба то мені. Це жертва. Можна би було в своєму нормальному ритмі, що люди подумають, що вони скажуть, а що буду їсти, а де буду спати, а потім почнуться, можливо, якісь ще труднощі, якісь конфлікти, тілесні якісь болі, душевні страждання додатково. Якщо ми це приносимо в жертву, це ще сильніша молитва. Господи, прийми цю нашу жертву. І до цього включається властиво молитви до молитви, якої ми заступаємося, цього богослужіння, ми докладаємо те, що ми жертвуємо себе, жертвуємо свій час заради того, щоб було більше любові, більше миру, більше добра, більше світла.
І останній такий момент, який би хотів тут згадати, як священницьке наше служіння, це ми освячуємо, священник освячує, тобто благословляє, перетворює те, що ми бачимо, те, як ми будемо говорити, те, до чого ми будемо доторкатися, ми будемо чинити святим. В цьому світі недостатньо є святості. Дуже, з однієї сторони, багато світськості, потім дуже багато нарікань, страждань, болю, дуже багато стрілянини, ракет, бомбування. А ми будемо додавати до цього світу і будемо його освячувати. Кожним кроком, кожним словом, кожною молитвою. Священницьке служіння – це освячувати, це переображати. Це не просте служіння, це важке служіння. Паломництво – це теж про щось, що приносить якби в наше життя певні труднощі, певні виклики. Але ми почули це слово. Кого мені послати? Кого мені послати? Ось ми, Господи, сьогодні хочемо бути посланими і хочемо бути з'єднані з Тобою, священником, який заступався за нас, який жертвував собою, який освятив, освячує цей світ своїм Духом Святим. Так ми хочемо передати самих теж себе в Твої руки. Чини, Господи, через нас своє благословення, дай нам мир, і нехай наша жертва принесе багато благодаті для нашої держави. Амінь.